Сьогодні маємо з вами молитовне служіння. І на таких служіннях ми завжди про щось у Бога просимо, правда ж? На жаль, не завжди молитва буває ефективною. Інколи люди моляться роками і нічого не відбувається. І нам важливо розуміти, які духовні інструменти можуть зробити нашу молитву більш дієвою і більш ефективною. І саме про ці духовні інструменти сьогодні хотілося б коротко говорити перед наступною молитвою. Маленький приклад. Уявіть собі, що ось цей храм, де ми з вами зараз сидимо, будувала б група людей десь 2 чи 3 людини. Ручними інструментами без важкої техніки. Скільки їм треба було б років або навіть десятиліть для того, щоб побудувати цей храм? Думаю, що багато. Можливо, 100 років, може навіть ще більше. Але ми знаємо, що цей храм побудували трошки більше, ніж за 2 роки. Чому? Тому що був великий колектив будівельників і була задіяна серйозна важка техніка. Екскаватори, крани, бульдозери і так далі. Тому цей процес будівництва виявився швидким, ефективним, і ми з вами вже досить давно користуємося перевагами цього чудового храму. Тому що хтось ефективно зробив свою будівельну роботу. І так само, друзі, наші молитви також повинні бути ефективними. Тож давайте подивимося по Біблії, що посилює дію наших молитов. Перше, читаємо. Івана, 14 розділ з 13 вірша. «І коли що будете просити в ім'я Моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Синові. Коли чого попросите в ім'я Моє, я зроблю». Перша біблійна конкретна порада. Якщо є серйозна потреба, то треба звертатись до Бога такими словами: Господь, в ім'я Ісуса Христа, прошу тебе, будь ласка, почуй мене і дай відповідь на мою молитву. Здавалося б, проста порада. Але повірте, не всі християни знають про цей потужний духовний інструмент.
Жертви Ісуса Христа було достатньо для того, щоб простити гріхи всіх людей. Жертви Ісуса достатньо, щоб Бог почув будь-яку нашу молитву, яка йде з нашого серця, з нашого духа. І коли ми під час молитви згадуємо ім'я Ісуса і просимо у Господа саме в Його ім'я, то повірте, Бог почує і прийде потужна відповідь на таку молитву. Далі. Другий духовний інструмент – це молитва згоди. Що мається на увазі? За якусь проблему може молитися одна людина, а може молитися колектив, домашня група або помісна церква. Яка молитва буде більш ефективною? Звичайно, коли молиться великий колектив людей. Помісна церква. Це є сотні, іноді тисячі людей. Така молитва набагато сильніша та ефективніша. Пам'ятаєте, написано, якщо двоє або троє з вас згодяться про щось молитися разом, то нема нічого неможливого для них. Уявіть собі, двоє чи троє, а якщо 200, 300, 500 людей моляться про щось посилено і потужно, звичайно, така молитва, вона буде ефективною і Бог дасть відповідь. І коли є серйозні проблеми, наприклад, якісь захворювання важкі, да, або зараз ситуація в країні, то всі церкви, вони моляться про це. І ми з вами вже своїми очима бачимо ту часткову, досить велику перемогу, яка вже сталася на наших очах. Друзі, в країні війна йде, а ми ось так спокійно сидимо у храмі. Він є цілий, наші квартири цілі, світло є. Хіба це не чудо Боже? Хіба це вже не є перемога, яку ми побачили своїми очима? Це перемога. Це Божа милість для нас під час війни ось так збиратися разом, мати їжу, мати роботу, мати гроші. Це вже є велика перемога, яка сталася на наших очах. Тому, коли є якась серйозна потреба, друзі, не забуваємо про те, щоб не тримати її всередині, але розказати своїй домашній групі, розказати всій церкві. І тоді ось така колективна, потужна молитва, вона дасть швидкий результат. Далі, наступна порада біблійна, яку ми знаходимо у Біблії, це наполегливість у молитві.
Справді, не часто буває так, що серйозна проблема є, людина один раз помолилась і вже є відповідь. Інколи доводиться молитися тиждень, місяць, може навіть рік чи більше. І це нормально. Чому? Бог перевіряє, наскільки справді ми цього бажаємо. Чи це так, знаєте, щось поверхневе. Сьогодні попросив, завтра забув. Господь іноді чекає від нас наполегливості. І в Біблії ми знаходимо приклади, як це працює. Пам'ятаєте, з Нового Заповіту, коли вдова, вона просила у судді, щоб він їй допоміг. І він відмовлявся, ніяк, не буду, не хочу. Але завдяки наполегливості, врешті-решт, він здався і сказав: жінка, добре, я зроблю все, що ти просиш, тільки відстань від мене. Вона отримала те, що вона хотіла. Або інший приклад, коли відбувався штурм Єрихона. Написано, що народ Божий, він ходив навколо того міста 7 днів підряд. Дехто вже, мабуть, почав сумніватися, для чого це робити? Ну хіба недостатньо один раз, ну добре, ну 3 рази, але ще більше. Для чого? Це ж не короткий такий шлях, знаєте, місто обійти, це якась кількість кілометрів. І, звичайно, серед народу були люди похилого віку, яким важко було ходити, але вони йшли. Кожен день весь народ йшов навколо того міста. І ми знаємо, що завдяки ось такій наполегливості був результат. В останній день Бог зробив чудо, і стіни того міста, вони просто зруйновані були надзвичайною, надприродньою Божою силою, якийсь землетрус Бог просто допустив. А стіни там були великі, можливо, декілька десятків метрів. Взяти штурмом Єрихон було вкрай важко. І завдяки наполегливості народу Божого ці стіни були зруйновані надприроднім чином завдяки Божому втручанню. Тому, якщо ми молимось і миттєво не приходить відповідь, друзі, не опускаймо руки. В деяких випадках, як вже говорилось, треба проявити наполегливість. Далі, наступна біблійна порада, яку ми знаходимо на сторінках Біблії, це молитва іншими мовами. Мені здається, що переважна більшість людей, які сьогодні сидять у цьому залі, мають дар інших мов. Правда ж?
Питання, наскільки часто ми молимось іншими мовами. Друзі, це вкрай важливо. Чому? Тому що молитва духом, вона сильно підвищує ефективність нашого молитовного життя. Це можна порівняти із швидкістю інтернету. 20 років назад ця швидкість була малесенькою. Можна було тільки там текст якийсь передавати чи якісь зображення. І все. Сьогодні у кожній квартирі, ну, мінімум це 100 мегабіт. В нашому храмі інтернет вже гігабітний. Все просто літає. І завдяки такій швидкості можна передавати будь-які об'єми інформації. І так само молитва іншими мовами, вона піднімає наш рівень спілкування з Богом на багато-багато сходинок вгору. Тому не забуваймо про цей біблійний потужний інструмент – молитва іншими мовами. І практикувати цю молитву можна не тільки вдома, а ось так, на молитовних служіннях серед тижня, коли в залі є присутніми тільки члени церкви. Друзі, що нам заважає молитися іншими мовами? Нічого. Тут незнайомих людей сьогодні нема. Тільки члени церкви. Тому, якщо вас Дух наповнює, моліться іншими мовами. І тоді ми всі з вами будемо переживати таку колективну присутність Духа Святого. Колективне наповнення Духом Святим. Я пам'ятаю свої дитячі роки, коли ось все так і відбувалося в церкві, то іноді церква навіть співала Духом під час молитви. Уявіть, іде молитва, і раптом починається спів іншими мовами. Люди просто в залі починають співати, тому що Дух їх наповнює, а не тому, що регент тут стоїть і починає там руками щось показувати. Ось таке було, і таке може бути і зараз, якщо ми розуміємо важливість цього духовного інструмента, молитву іншими мовами, спів іншими мовами. Користуємося цим. Далі, ще один важливий інструмент духовний для підвищення ефективності наших молитов – це щирість під час молитви. Ми всі з вами молимося по-різному, да? Дехто дуже швидко говорить, дехто повільно. Це не суть важливо. Головне, щоб наша розмова з Богом була щирою.
Коли батьки спілкуються з дітьми, то вони також розраховують на те, щоб ця розмова була щирою і простою. Справа не у кількості слів, а в тому, як відбувається це спілкування, наскільки люди схильні до того, щоб чути один одного. Пам'ятаєте, коли пророк Ілля, він протистояв там декілька сот пророків Ваала. І ці пророки Ваала, вони цілий день там скакали, стрибали, кричали, щоб Ваал їх почув. Звичайно, нічого не відбулося. А потім пророк Ілля, він зробив жертовник і помолився короткою молитвою. Буквально одне речення. І Біблія говорить нам, Бог почув, і миттєво була відповідь. Просто вогонь з неба впав, і вся та жертва, вона була прийнята. Ось що відбувається, коли людина робить правильно, згідно Божого Слова. Коли всередині є ось таке наповнення Божим Духом і розуміння того, як приготувати цю жертву і що саме сказати Богу. Щиро, просто і коротко. І була відповідь. Далі, ще один потужний інструмент, який ми знаходимо в Біблії. Книга пророка Ісаї, 58 розділ, 9 вірш. Тоді кликати будеш, і Господь відповість. Будеш кликати, і Він скаже, ось я. Прочитайте вдома цей розділ. Контекст іде мова про піст. Друзі, піст – це також потужний духовний інструмент для посилення нашого молитовного життя. І якщо цей піст відбувається правильно, і перш за все, це є інформаційний піст, да, коли ми обмежуємо доступ різного виду інформації до нашого розуму, а потім якоїсь частини їжі до нашого тіла, то Бог бачить таку людину, по-особливому чує молитву цієї людини, і як написано, тоді кликати будеш, і Господь відповість. Будеш кликати, і Він скаже, ось я. Є така біблійна книга, книга Естер. І там говориться про те, що ця жінка царя перед тим, як підійти до свого чоловіка, вона боялася це зробити, тому що він вже довгий час її не кликав до себе, як цар. І вона 3 дні перебувала у пості. Тому що закон мідян і персів був такий, якщо людина заходить до царя без запрошення, і цар не простягає в її сторону жезл, цю людину страчували дуже швидко.
Вона 3 дні перебувала в пості, молилась до Бога, потім зайшла до царя, і ми знаємо, що він звернув на неї увагу, простягнув жезл в її сторону, відбулась розмова і врешті-решт спасіння Божого ізраїльського народу. Піст, він також дуже посилює ефективність наших молитов. І нарешті останній духовний інструмент, про який сьогодні хотілося б говорити. Читаємо Якова 4 розділ, 3 вірш. Просите і не одержуєте, бо просите не на добре, щоб обернути це на пожадливість вашу. Або іншою мовою, просите и не получаете, потому что просите не на добро, а чтобы употребить для ваших вожделений. Про що мова, друзі? Коли ми про щось просимо у Бога, то, звичайно, ці наші молитви повинні бути розсудливими, щоб в основі цієї потреби була не пожадливість, а справжня потреба. Якщо у людини щось болить, це потреба. А якщо людина, наприклад, після школи захотіла Мерседес, ну вибачайте, це пожадливість. Спочатку якусь дешевеньку машинку купи, навчись керувати тією машиною, а вже потім купуй собі Мерседес, іначе розіб'єш його на першому повороті. Тому Бог чує молитви розсудливі, там, де є справжня потреба людини, і в більшості випадків заплющує очі і вуха, якщо звучить молитва, в основі якої є пожадливість. Щось таке, що врешті-решт може принести людині тільки шкоду, а не користь. Ось такі 7 біблійних духовних інструментів, які посилюють наше молитовне життя. І зараз давайте помолимось. Помолимось про велику потребу номер 1, ситуацію в нашій країні. Щоб Бог врешті-решт якось врегулював цю ситуацію, щоб була перемога, війна закінчилась, щоб вже ніякі дрони, ракети, нічого не літало, щоб ми могли нормально ночами спати і займатися всіми іншими справами, не думаючи про те, що щось на голову може впасти вдень або вночі. Амінь. Молимось.